Давайте замислимось, от як можна зважити щось, що побачити, просто нереально? Це ж одне з тих фундаментальних питань, що стояли перед науковцями. І знаєте, відповідь на нього, вона змінила буквально все, що ми знали про матерію.
Ну от справді, як? Атом же не покладеш на звичайні ваги. І це була не якась там теоретична загадка для роздумів, ні, це була цілком реальна практична проблема, яка, по суті, гальмувала розвиток сучасної хімії та фізики.
І от якщо спробувати виміряти його у звичних нам кілограмах, то вийде ось це. Це маса однієї атомної одиниці. Просто уявіть собі це число. Воно настільки крихітне, що якби ми захотіли записати його з усіма нулями, охо-хо, нам би знадобився дуже довгий сувій паперу. А тепер уявіть, що з такими числами треба проводити якісь розрахунки. Це ж просто жах.
Тож було очевидно, потрібен якийсь інший підхід. Вчені чудово розуміли, намагатися виміряти атомний світ нашими, гігантськими макроскопічними одиницями – це те саме, що міряти товщину волосини кілометрами. Абсурд. Потрібна була абсолютно нова система вимірювання. І ось воно, це рішення. І яке ж елегантне, замість того, щоб мучитися з абсолютною масою, вчені створили відносну шкалу. Вони взяли один з найпоширеніших елементів – карбон, і, по суті, домовилися. Окей, нехай маса цього атома буде нашим еталоном, рівно 12 одиниць. І все. Тепер масу будь-якого іншого атома можна було виміряти відносно нього. Просто як усе геніальне.
І подивіться, наскільки це все спростило. Отже, карбон у нас 12, оксиген – 16. Беремо молекулу вуглекислого газу CO2. Що там у нас? Один атом карбону і два атоми оксигену. Рахуємо 12 плюс 2 рази по 16. Виходить 44. І все. Жодних вам страшних чисел з купою нулів після коми. Все красиво і просто. Гаразд, це, звісно, чудово. Тепер атоми можна легко порівнювати між собою. Але, є одне але. В лабораторії ж ніхто не працює з окремими атомами, там оперують грамами, мілілітрами. Тож постає нове питання – як з'єднати цей мікроскопічний світ атомних одиниць маси зі звичним нам світом грамів? Потрібен якийсь місток.
Так, саме міст. Або, знаєте, такий собі перекладач, який би міг сказати: «Добре, ось стільки грамів цієї речовини, це рівно стільки-то атомів». Потрібно було щось, що поєднало б ці два, здавалося б, абсолютно несумісні світи.
І цим мостом стало поняття моль. Ідея, чесно кажучи, просто блискуча в своїй простоті. Дивіться, якщо атомна маса карбону – це 12 АОМ, то 1 моль карбону – це рівно 12 грамів. Молекулярна маса води – 18 АОМ, а 1 моль води – 18 грамів. Бачите? Число те саме. Моль просто ідеально поєднав мікро- і макросвіти.
Щоб це було ще простіше зрозуміти, уявіть собі моль як таку собі хімічну дюжину. От ми кажемо «дюжина яєць», і відразу розуміємо, це 12 штук. Так само, коли хімік каже «моль атомів», він теж має на увазі певну конкретну кількість частинок. І ось, скільки саме? 6,2 на 10 у 23 ступені. Це і є та сама хімічна дюжина. Називається вона стала Авогадро. В одному молі абсолютно будь-якої речовини міститься саме стільки частинок. Число, звісно, астрономічне, навіть важко уявити, але саме воно – ключ до всього.
Тобто, підсумуємо, так само як дюжина – це завжди 12, так і моль – це завжди ось це велетенське число частинок. І це, по суті, дозволяє хімікам рахувати атоми, просто зважуючи речовину на вагах. Геніально!
Добре, з цим розібралися. Ми тепер вміємо і зважувати, і рахувати ці неймовірні кількості частинок. Але, а що вони, власне, роблять увесь цей час? Невже просто висять у просторі нерухомо? Щоб знайти відповідь, нам треба переключитися з інструментів хімії на фундаментальні закони фізики.
І відповідь нам дає молекулярно-кінетична теорія. Якщо коротко, вона пояснює властивості будь-якої речовини, виходячи з однієї простої ідеї. Все складається з частинок, і ці частинки ніколи не стоять на місці, вони безперервно і хаотично рухаються.
Насправді вся ця теорія тримається на трьох китах, трьох простих ідеях. Перша – все навколо складається з частинок – атомів і молекул. Друга – ці частинки ніколи, от просто ніколи не зупиняються, вони завжди в русі. І третя – частинки взаємодіють між собою, притягуються і відштовхуються. І це, по суті, і є основа всього.
І найцікавіше, що це не просто якась абстрактна теорія. Існують абсолютно реальні, видимі докази того, що цей мікросвіт і справді перебуває в постійному невтомному русі.
І доказ номер один – це так званий броунівський рух. Це абсолютно дивовижне явище, яке дозволило нам, майже буквально побачити наслідки руху молекул, які самі по собі є невидимими.
Історія почалася ще в 1827 році. Ботанік Роберт Браун дивився в мікроскоп на пилкові зерна у краплі води і помітив щось дивне. Вони постійно тремтіли і рухалися якимись дивними зигзагами. Він гадки не мав чому. І загадка залишалася нерозгаданою аж до 1905 року, коли молодий Альберт Ейнштейн математично довів – пилок рухається, тому що його з усіх боків безперервно штовхають невидимі молекули води.
Тобто цей хаотичний танок цілком видимих частинок пилку – це прямий, неспростовний доказ існування невидимих молекул та їхнього вічного руху. Ми не бачимо самих молекул, але ми чітко бачимо результат їхньої роботи. А от другий доказ кожен з нас бачить, точніше відчуває буквально щодня. Це дифузія. Процес, який настільки звичний, що ми навіть не задумуємося, а чому, власне, так відбувається.
Як це працює? Ну, уявіть собі дві сусідні кімнати вщент заповнені людьми, скажімо, в червоних і синіх футболках. Щойно між ними відкривають двері, люди починають хаотично рухатися, переходити з кімнати в кімнату, і з часом вони повністю перемішуються. От з молекулами відбувається абсолютно те саме.
І саме тому запах свіжозвареної кави не залишається замкненим у чашці, а поступово розповсюджується і заповнює всю кімнату. Це просто молекули аромату самостійно, завдяки своєму хаотичному руху, подорожують у повітрі, поки врешті-решт не потрапляють нам до носа. Ось вам і дифузія в дії.
І тут, звісно, виникає абсолютно логічне запитання. Якщо все, от буквально все, складається з частинок, які безперервно і хаотично рухаються, то чому, скажімо, стіл, за яким ми сидимо, просто не розлітається на окремі атоми? Чому він залишається твердим і цілим?
А відповідь криється в тому самому третьому принципі молекулярно-кінетичної теорії – у взаємодії. Бо крім руху існують ще й сили, які діють між частинками, і саме вони не дають їм просто так розлетітися.
Тобто усесвіт на молекулярному рівні – це такий собі акт балансування. З одного боку існує сила притягання, яка працює як невидимий клей, утримуючи молекули разом. Але варто їм підійти занадто близько, як вмикається потужна сила відштовхування, яка не дає їм злипнутися. І саме цей тонкий, ідеальний баланс між притягнути і відштовхнути і надає матерії її форму, її структуру. Саме він і утримує наш світ цілісним.